Вправа 12. Початкове положення лежачи на животі, руки витягнуті над головою, підняти над підлогою стопи та кисті, потягнутися долонями і маківкою, не піднімаючи голову, у бік маківки, стопами у протилежний. 6-10 рахунків, розслабляємось. Вправа 13. Початкове положення попереднє. Переводимо руки вздовж тіла, долонями до тіла. Треба потягнутися маківкою в один бік, долонями та стопами в інший. Чекаємо 6-10 рахунків. Розслабитися. За поглядом повертаємо голову праворуч. Пройти увагою по тілу. Стопи, гомілки, стегна, сідниці, лопатки та шия. Повертаємось у центральне положення. Повторюємо з поворотом голови вліво і повертаємося до початкового положення. Вправа 14. Початкове положення лежачи на животі, руки в сторони, долоні спираються на підлогу. Стопи по ширині тазу, стоять на пальцях. Поворот, стопи та голова в один бік. Дотягуватися стопами до підлоги, 10 рахунків. Ноги не згинаємо в колінах, рухи плавні, дотягуємось. Вправа 15. Початкове положення попереднє. Ставимо стопа на стопу, пальці однієї на п'яті іншої. Дотягуємось стопами до підлоги, голова у бік стоп. Робимо 10 рахунків, змінюємо стопи, повторюємо. Ноги не згинаємо в колінах, рухи плавні, дотягуючись. Змінюємо положення, виходимо на коліна.